Імперія, яка всихає. От кожний етап – це такий елемент її всихання, всихання і всихання. От е, найбільший був в дев'яносто першому році, а зараз вона так само підходить до чергового етапу. Ви знаєте, я от з колегами, коли ми е, обговорюємо ці речі, приходимо до висновку, що насправді, якби не оцей воєнний злочинець, який сьогодні керує цю імперією, вона б могла гнити ще певний період часу. Вона б могла бути, ну, от якоюсь такою, ну, знаєте, напівживою, напівмертвою, але поза тим, враховуючи деякі тенденції ліберального Заходу, могла б ще використовувати дуже довго його можливості, продавати цей дешевий газ, там, дешеву нафту і так далі, і так далі, і продовжувати оцей період свого гниття. Але те, що сталося в двадцять другому році, воно стало каталізатором, який пришвидшує цей процес.